К каким-то более серьезным событиям. То есть противник, вот то, что у нас, к сожалению, по телевизору показывают, что все там ломится, там прочее, то есть у нас это еще далеко не так. У противника есть резервы, которые он в бой не вел. Он мог бы парировать наши действия на донецком направлении этими резервами, но он этого пока, ну, в сколько-нибудь масштабных количествах этого не делает. То есть определенная переброска сил на донецкое направление есть, но она не столь значительна. То есть противник четко, ясно держит резервы.
Саме такі откровення не з помпезних зведень Міноборони РФ, а з вуст самих військових і дають реальне уявлення про те, що насправді відбувається на фронті.
То есть для того, чтобы как козырь, который он собирается вкинуть против нас во всей этой ситуации. Я отмечаю.
Підготовка штурмових підрозділів кульгає, засобів РЕБ у рашистів не вистачає, особовий склад гине, бо не вистачає ресурсів і, цитата, грамотного слова, тобто елементарної координації, виразних наказів, людського ставлення. Це не просто проблеми, це системний розвал, прикритий рапортами про успішні наступи. Люди гинуть, тому що для Кремля вони витратний матеріал, для пропаганди фон на екрані, а для сім'ї вічний біль. Проте Путіну начхати на свій народ. Далі покажемо чому. Друзі, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях.
То есть противник четко, ясно держит резервы. То есть для того, чтобы как козырь, который он собирается вкинуть против нас во всей этой ситуации. Отмечается еще одна тенденция. Это резкое увеличение количества беспилотников противника на целом ряде направлений, которые раньше считались относительно тихими. То есть, ну, в том числе и я там. То есть, вот летом была, я бы сказал, такая почти туристическая прогулка там на фронт, на новом направлении. То есть, ну как, ну птички летали, там Булат там на постоянку орал, то есть, ну, можно было относительно свободно передвигаться. То есть, сейчас там обстановка, она очень сильно изменилась, резко, ну, там не то, что кратно, там кардинальная обстановка изменилась, тут уже примерно то же самое, что под Кременной, например, творилось, получается, у них сейчас началось, если не больше.
І ось вам знову реальність, яку в зомбоящику вважають за краще не висвітлювати.
Ну, то есть, если я правильно интерпретирую ваши слова, речь не идет о том, что вот у нас усилили спасательную операцию, речь идет о том, что у нас системно не хватает личного состава, и, соответственно, движение вперед осуществлять нужно, и забивают, соответственно, штурмовые позиции
Капітан Клімов відкрито говорить, що кількість українських безпілотників на фронті істотно зросла, причому йдеться про масове застосування, а не про поодинокі дрони. Це означає, що в умовах тотальної брехні про повний контроль і успішну боротьбу з безпілотниками армія на землі стикається з серйозними технічними і тактичними відставаннями.
кадровыми специалистами из тыла.
Ні обіцяних «Купол Про», ні загороджувальних систем у потрібних обсягах просто немає.
И не только из тыла, в том числе из боевых частей, которые фигурируют артиллеристы, БПЛАшников приводят и
А люди, яких туди кинули, це прекрасно бачать і усвідомлюють, проте все ж продовжують пертись на злочин заради амбіцій вождя.
И вообще, как бы здесь вопрос возникает, что я не удивлюсь, если задача стоит на уровне первого лица, но не на уровне первого лица, а на уровне тех предложений, которые ему на утверждение подали. Дело в том, что Донецкая...
Еще раз, что значит задача стоит на уровне первого лица?
Но вот я по морскому направлению, например, я с этим напрямую сталкивался. Как так нельзя принимать атомный подводный стратегический крейсер там, Владимир Великий, если тут есть по этому поводу негласное указание первого лица? То есть, ну, даты там и так далее. То вопрос сразу возникает. Там, господа хорошие, с соответствующими погонами, а вы обязаны доложить реальную картину первому лицу.
Ці зведення треба слухати не після доповідей Міноборони, а замість, бо правда не там, де все під контролем, правда там, де ховають мовчки, бо сказати щось уже злочин. Росіяни, не йдіть туди, не беріть участь у цьому, життя не ресурс, і ви нікому не зобов'язані віддавати його за чужі амбіції. Адже люди розуміють потроху істинну картину, навіть головнокомандуючий військ РФ. І ось ще один доказ, що останні залишки героїчного наративу тріщать по швах. Командир штурмової групи 60-ї ОМСБР ЗСРФ Роман Канін на четвертому році війни врешті зірвав маску і видав усе, що думає.
Здравствуйте, дорогие соратники. Зовут меня Роман, фамилия моя Канин Роман Михайлович. Я командир штурмовой группы, звание младший сержант, командир отделения 60-й бригады,
Емоційно, відверто, з матюками. Про Путіна як про тварину, про губернатора Кожем'яку в абсолютно нецензурному тоні, а про мобілізованих як про людей на милицях, які єлі ходять, але яких все одно женуть на штурм.
Приморский край, село Монастырище, Монастырище 2, 60-я отдельная мотострелковая бригада. Чего я хочу вам сказать?
Прошу до уваги.
Здравствуйте, дорогие соратники. Зовут меня Роман, фамилия моя Канин Роман Михайлович. Я командир штурмовой группы, звание младший сержант, командир отделения 60-я бригада, Приморский край, село Монастырище, Монастырище 2, 60-я отдельная мотострелковая бригада. Чего я хочу вам сказать? Сколько может, родные мои, продолжаться это, а все? Я сюда пришел добровольно, я контрактник. Контракт мой закончился еще в прошлом месяце. Меня никто отсюда не выпускает. Я иду в штурм. Вот до сих пор это все не зажило, но это все мелочи жизни, это все заживет. Больше 40 осколков на спине, в теле, на руке, в ногах, в голове 3, 4. 2 я вытащил, 2 осталось. <coughs> Зеленкой 2 госпиталя прошел. Воюю я на южно-донецком направлении, Временской выступ так называемый, Великая Новоселка, Вольное поле. Это вот те населенные пункты, но мы штурмуем в лесополосах. Что я хочу сказать, для чего все это видео записывается? Дело в том, что мне срезало осколками бронежилет последний раз. Я купил себе, ну, попросил человека, он купил мне в Донецке бронежилет. 73 тысячи. Плюс две плиты по 15, это вот то, что я трачу на себя. Форма 10, питание, хочешь кушать, хочешь курить и все прочее. Все, что выдается Министерством обороны, Это не только в этом, не то что воевать, в этом ходить невозможно.
Його звернення – це не прояв героїзму, це зрив системи. Це коли навіть командири штурмових груп визнають, що фронт – це не про війну, а про утилізацію. І сам Канін чудово розуміє, що після такого звернення йому швидше за все допоможуть зникнути. Його обурення стосується не лише командування, а й самого процесу мобілізації, коли на фронт відправляють калік, людей на милицях, які ледве рухаються. «Что он может в бою? Ничего. И вот таких вы мобилизировали», – кричить Канін у розпачі, визнаючи, це вже не армія, а статистика для вождя, яка жертовно поглинає своїх.
Громоздкие огромные их бронежилеты. Невозможно носить, невозможно повернуться, отпрыгнуть, что-то сделать. Почему мы тратим столько денег на себя? Мотоциклы купите. Интернет купите. Воду купите. Жратву купите. Все надо купить. Все надо купить. Ничего не выдается. Потом начинают судить они там каких-то командиров за то, что они у кого-то там что-то, какие-то деньги собирают на те же мотоциклы, чтобы в штурм пойти. Да, спору не собирают. Ну а как им не собирать, если нам ни хера не дают?
Такий публічний емоційний сплеск – це не одиничний випадок. Це симптом гнилої вертикалі, де навіть свої вже не можуть мовчати. І головне, все це звучить не десь у підвалах чи чатах, а відкрито на камеру на весь світ. А значить, віра в велику війну остаточно тріскається навіть у тих, хто мав би цю віру тримати.
Они хотят договориться, прекращение огня. Нет, я солдат, я не отказываюсь идти в бой, я штурмовик. Я никогда не боялся, не трусил, ничего, и пру, пру, пру до конца. Но есть мы, 40-летние, 30-летние мужчины. Вы сюда, вы мобилизовали людей, у него два костыля. Он еле ходит. Что он может в бою? Ничего. И вот таких вы мобилизовали. Личное обращение к губернатору Приморского края Кожемяко. Конченый. Ты пацанам пообещал, что полгода они будут здесь, они уже по три. Но вы же ее не хотите даже останавливать. Вам это удобно, ублюдки вы. Чего же ваши дети здесь не воюют? А, ну почему? Ни одного ребенка депутата я с не видел. Строитель, железнодорожник, водитель, блин. Да кого только нет, но ни одного ребенка депутата. Вы что творите с нами, а? Вы хотите, чтобы от нас, мужчин, мужиков, не осталось никого в этой стране? Но когда ты, тварь, которой больше 70 лет, так называемый президент, закончишь вот это все, блядь, ты еще хочешь больше областей? А нахера они нам нужны, блядь, когда остановите мы? Вторая мировая война. Война одного дня, с 1 сентября 39 по 2 сентября 45 года. Великая Отечественная, с 22 июня. Я очень хорошо знаю историю. С 41 по 45, 4 года. Но мы всю Европу освободили. А здесь мы уже сколько? Топчемся, сука, на этих 20 километрах.
І найстрашніше, він сам чітко розуміє наслідки.
Мене обнулять. Такий фінал чекає на кожного, хто насмілиться сказати правду вголос у російській армії. Його виступ – це не просто емоція, це розпад віри зсередини. Свідчення того, що навіть командири більше не вірять у мету, у керівництво і в саму спецобісрацію. Чим більше таких відео, тим швидше кремлівський фасад буде сипатись. Бо якщо навіть штурмовики благають: "Путін, зупини війну", значить, всередині система вже прогнила до кісток. Адже путінська забота – це тільки в телевізорі. Маріуполь – місто, яке обіцяли відновити, а на ділі використовують як вітрину брехні та грабежу. Мешканці позбулися будинків, отримали котлован, а у відповідь розбиті обіцянки і комерційне будівництво на чужому горі.
Уважаемый Антон Викторович, сегодня, 8.07, обращаются к вам жители снесенных многоквартирных домов 75 и 77 по улице Куприна. На месте наших домов котлованы и разбитые обещания. Нам не просто не дали новое жилье, а собираются строить ипотеку на месте наших разрушенных домов. Согласно статье 40 Конституции Российской Федерации, каждый имеет право на жилище, а не на кабалу в виде ипотеки. В соответствии с федеральным законом 131 F3 об общих принципах организации местного самоуправления в Российской Федерации, органы местного самоуправления обязаны обеспечивать жилищные права граждан, а не создавать новые финансовые обременения для тех, кто и так находится в отчаянном положении. Бездействие в данной ситуации, на наш взгляд, противоречит
Той самий Антон Кольцов, окупаційний мер, не вирішує нічого для людей, натомість бере активну участь у вивезенні українського зерна та продажу нерухомості за ринковими цінами. Людей спочатку обдурили, потім залишили ні з чим, а тепер ще й вимагають іпотеку, щоб купити те, що в них було до спецобісрації. Схема стара і звична. Будинки демонтували, на місці котлованів будують нові, але під іпотеку і комерційний продаж. Щоб отримати згоду мешканців, їм пообіцяли нові квартири. Очевидно, що ніхто ці обіцянки виконувати не збирається.
Бездействие в данной ситуации, на наш взгляд, противоречит этой норме и ущемляет наши конституционные права, заменяя обещанное жилье на недопустимую ипотеку. Представители Жовтневой администрации в лице Володина и Черного давали неоднократные обещания о том, что жители наших многоквартирных домов получат свои квартиры на этом же месте наших снесенных домов. Видео имеется. Депутат ДНР Шишкина Елена на собрании жильцов наших двух домов в Жовтневой администрации прямо сказала, что на месте нашего снесенного дома будет действительно строиться ипотечное жилье и будет отдаваться до 10%
Абсурд доходить до того, що відповідальність за знищене російськими ракетами житло тепер намагаються перекласти на Україну. Тобто Кремль руйнує, окупує, продає, а платити має жертва? Так виглядає руський мір з грабунком, лицемірством і бетонною брехнею. Усім, хто досі плекає ілюзії, дивіться в очі цим людям із Маріуполя, їм теж щось обіцяли. І знову Маріуполь, знову забота по-путінськи, захист російськомовних, як то кажуть. Окупаційна влада Маріуполя відібрала житло у 90-річного старого. Сам він після бойових дій живе в гуртожитку. За даними маріупольських каналів, 90-річний чоловік жодного разу не виїжджав із міста під час окупації. Його житло зруйнувало під час російського вторгнення. Тепер же його квартиру у відновлюваному будинку визнали безхазяйною.
Наш дом строителей 30. Он один из тех домов, который попал в 170 домов под восстановление. У нас очень много квартир попали в бесхоз, хотя хозяева не уезжали, а просто вот, ну, не могут по обстоятельствам снять это с бесхоза. Вот один наш сосед, Николас, дедушка, 80, сколько вам? 8, сколько вам лет?
Что?
Сколько лет?
90.
О, 90 лет. Он живет в общежитии, живет на Бахчеваджи и ждет восстановления своей квартиры.
Історія 90-річного жителя Маріуполя, у якого окупаційна влада відібрала квартиру, незважаючи на те, що він усю війну провів у місті, не виняток, а системна схема мародерства. Зруйнувавши будинки під час вторгнення, окупанти тепер визнають їх безхазяйними, навіть якщо господарі живі і перебувають на місці. Натомість жодної допомоги, тільки гуртожиток і суди, в яких пенсіонер має боротися за свої права, немов це він порушник. При цьому нове житло будують під іпотеку, недоступну для більшості жителів. Зламали, не відновили, а тепер ще й змушують платити за те, що забрали силою.
И ждет Его квартира попала в бесхоз, а человек потерял документы и теперь восстанавливает их через суд.
Российской Федерации. Родился в 1935 году, 3 января. Временно проживаю в проспект Строителей 56-10. Квартира моя строится и нахожусь в ожидании, ее ожидании генерального ремонта после блокады.
Цей випадок лише ілюстрація того, як на окупованих територіях діє не держава, а рейдерський бізнес-проект під прикриттям звільнення. Обіцянки брехливі, Допомога – фікція. Суть у відхопленні майна у тих, хто слабкий, вразливий, самотній або просто вірив, що його не залишать. Маріуполь – це не реконструкція, а модель майбутнього, яку намагаються впровадити на інших захоплених землях. Людей перетворюють на безхатьків на власній землі, а пропаганда рапортує про нове, щасливе життя. Тим часом у Курській області Росія у своєму фірмовому стилі допомагає постраждалим. Люди залишилися без житла, без підтримки, без майбутнього, але отримали солодку вату. Символічна допомога від влади, у якої для себе палаци і літаки, а для народу – ілюзії і цукровий дим. Це навіть не насмішка, це діагноз. Поки бюджет витрачається на спецобісрації, пропаганду і роздачу боргів іншим країнам, свої громадяни отримують у подарунок тільки показуху – солодку, липку і порожню. А ось ще кадри з життя нафтогазової наддержави. Під Вологдою обвалився міст під час хресної ходи. Паломники впали в річку із іконами в руках. Судячи з публікацій у місцевих пабліках, у хресній ході брали участь кілька десятків людей. У момент обвалення на підвісному пішохідному мосту перебувало приблизно 25 учасників хресної ходи. Поки чиновники РФ рапортують про духовні скріпи, прочани з іконами в руках провалюються в крижану воду, буквальне втілення стану країни. Ні віри, ні надії, ні нормальних доріг, тільки мости, що тріщать, і довіра, що вже впала. У Росії, де одна біда, там і інша не за горами, а під асфальтом. У Новосибірську автомобіль аварійної служби, поспішаючи усунути прорив труби, пірнув в асфальт просто на місці аварії. Класика жанру. У країні, де розвалюється все, навіть те, що має лагодити те, що розвалюється. Росія занурюється не тільки в яму під асфальтом, а й у ями системного гниття, де чиновники рапортують про прориви, а за фактом тільки труби прориваються. І, схоже, не зупиняться, поки разом із трубами під землею не піде вся країна. І поки старий диктатор витрачає мільярди на спецобісрацію, ось вам знімки з дитячої лікарні в Москві, які шокують. Облізлі стіни і ржава сантехніка, загальне запустіння. У таких умовах лікуються російські діти в столиці, не десь на периферії. Це наочний результат пріоритетів Кремля. Мільярди на ракети, безпілотники, паради і пропаганду, а на своїх дітей грошей немає. Замість інвестицій у медицину, освіту, інфраструктуру, показуха і руйнування сусідніх країн. Поки Путін б'є по українських лікарнях, російські руйнуються самі. Різниця тільки у швидкості, і ціна цієї політики – здоров'я і життя найбеззахисніших. Оскільки всі гроші Путін витрачає на удари по дитячих лікарнях України, російським дітям доведеться поки що побути в таких умовах. Ось вам піклування по-путінськи.
І раз вже ми заговорили про лікарні, підсумки так званої спецоперації стають дедалі наочнішими і страшнішими. У ростовському 1602-му військовому госпіталі, одному з ключових медзакладів Південного військового округу, поранених уже стільки, що бракує навіть коридорів, щоб їх розмістити. Це не кадри з фронту, а реальність у тилу Росії. Люди, покалічені в спецобістрації заради амбіцій Путіна, виявилися просто болем на черзі, без належної медичної допомоги, без умов і без перспектив. Поки влада РФ видає все це за успіхи, людям зламані життя і ліжка в коридорі. Ось і весь підсумок. Тим часом на Дементьєвському кладовищі ряди нових могил, і з кожним місяцем їх стає все більше. Це не просто поховання, це мовчазні докази того, на що Кремль перетворив країну. Відео опублікували члени організації «Бойове братство», які приїхали на суботник. Серед хрестів суцільно молоді імена, короткі життя, обірвані в чужій землі заради чужих амбіцій. Влада РФ малює в телевізорі героїзм і обов'язок, але реальність у цих пагорбах землі. Люди гинуть не за батьківщину, а за маячну політику, за брехню, яка вже не влазить у рамки екрану. А на цвинтарі в Кондопозі прапори з могил учасників війни викинуті в сміття, не просто зірвані, а цілеспрямовано знищені. Російські триколори, що прикрашали надгробки, опинилися в контейнерах. Це не перший випадок, кажуть рідні. Прапори зривають систематично. Поліція робить видимість розслідування.
Парни, всем привет. Вот я сейчас на кладбище, откуда была картинка. Вот там было показано место, что лежало. Но сейчас либо кто-то убрал за собой, либо, я не знаю, ну, просто прибрал, чтоб не было такого позора. Если я не ошибаюсь, вот там вдалеке, вот, ВДВшный флаг, рядом пустая труба. Вот там, по-моему, он висел. И где-то еще вот здесь. Сейчас. Откуда могли снять? Где-то здесь, по-моему, еще висел флаг. Да, вот здесь пустой. Да, может быть, вот здесь сняли.
Але що важливо, прапори ВДВ і Карелії не чіпали. Отже, справа не у вандалізмі за звичкою, а в усвідомленому жесті. Люди, які пройшли спецобістрацію, повертаються не додому, а в землю, де навіть після смерті до них немає поваги. Це гіркий символ того, що відбувається. Суспільство втомилося, суспільство зріє, і навіть смерть уже не здатна склеїти брехню з реальністю. Неповага на фронті, неповага в житті, і тепер неповага в смерті.
Тож, росіяни, не вірте цим пустим обіцянкам про піклування про народ РФ, про захист російськомовних, особливо на окупованих територіях. Не вірте пропаганді, перевіряйте факти. А друзі українці, я дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, разом обов'язково переможемо. Мирного неба. До зустрічі!